Дуже вони кайфують.
Ну, а зараз ми можемо побачити, до речі, ті локації, ті місцини, які долають наші спортсмени. Окрім, звичайно, нашого дуже класного стадіону, ще ось такі дивовижні краєвиди.
Так, стадіон — це тільки, мабуть, 10%, що ми бачимо насправді, а ще 90% це такі чудові, як кажуть спортсмени, потічки, такі чудові підйоми, які проклали організатори. Ви подивіться, які це краєвиди. Це ми, до речі, в такому цікавому місці знаходимося, вроді би Карпати, да? А насамперед немає сосон. Тобто в основному це бук, буковий ліс. І дуже-дуже цікаво, коли воно, в принципі, такі стовби, моцні дерева, і зверху все зеленню покривається, що навіть неба не видно. Такі тіні, тільки проблиски сонця проявляються, і дуже така, знаєте, атмосфера класна. Вже є в нас осінь, листя осипається, дуже все ж таки приємно гонщикам їхати, дуже вони кайфують, дуже кайфують від цих краєвидів, які вони долають.